Всім привіт! На днях я викладав оце відео, де я розповідав про державність, про те, що хто повинен йти в першу чергу захищати нашу батьківщину, нашу країну, не державу. Хочу підкреслити, що не державу, держава – це політики, це ті люди, котрі приходять до влади, щоб знищити український народ, щоб ставити як можна швидше, як можна довше український народ на коліна. А Україна – це ми з вами, це весь український народ. Так що я хочу сказати, не тільки сказати, ще й показати. Я вам хочу показати два відео, де жіночка питає одного в лапках, в лапках, як він каже, військовий, що ви не маєте мене знімати. Вони вже замахали, що ви не маєте знімати. Читайте, будь ласка, статтю тридцять четверту Конституції України, і буде вам щастя. Так ось, жіночка питає документи, питає, хто ви, і стоїть перед нею ось такий от хряк, котрий не влазить вже в об'єктив її камери. Він каже, що, що він комендатура, що він військовий, ви, ви не маєте права знімати. Але зверніть увагу, по-перше, на його одяг. Таке враження, що він прийшов в якийсь там магазин, придбав е, мисливський костюм, одягнув і видає себе за ТЦКшника. Далі ви побачите, вони підійшли до людей похилого віку, десь там люди вже, мабуть, за шістдесят, вони намагаються їх закинути в буса і кажуть, що вони в розшуку. Нема рішення суду, нема нічого, але вони почомусь в розшуку. Дивимось відео.
Ви щось хочете сказати?
Документи свої покажіть, будь ласка.
А ви хто?
Комендатура.
Покажіть. Документи покажіть.
Нас знімати не можна.
Покажіть документи. Чо?
Нас знімати не можна, а от вас можна.
Покажіть документи. Документи не показав. Сказав, що він комен...
Э, подошел свежего воздуха, блядь, елки зеленые. Что ты?
комендатура.
Садитесь, присаживайтесь, с вами поехали вместе.
Что за беспредел, блядь, творите, блядь, елки зеленые?
Вы с нами, говорю, едете, вы находитесь у розыске.
Что ты меня толкаешь, елки зеленые, не могу поднять, блядь.
Це
Слышите?
Я пьян, блядь, то есть, елки зеленые.
твердохлеба какого-то вызывает.
Сами поехали. Скажите ему
Я пьян, блядь, то есть я...
Вы слышите или нет?
Я никуда не ухожу, я здесь стою с тобой, блядь, елки зеленые.
Это мой сын.
Что ты меня пилишь?
Что ты толкаешь? Что ты вот
Сідайте вместе. Сейчас вместе поедем, елки. Что ты меня трогаешь, блядь, елки зеленые?
Вопросы будут?
Фу, беспредел, блядь, то есть вообще, блядь, абсолютно беспредел, блядь.
Будут вопросы. Дмитрий,
Ты, да, да, Дмитрий, я.
Максу твердохлебу какому-то набирай.
Я себе... Что ты меня трогаешь, блядь, елки зеленые?
він, він знаходиться в розшуку, тому що...
Я с полицейским общаюсь, полиция.
Смотрите.
На каком основании? Розыска никакого сейчас нету.
Вон в розшуку знаходиться.
Откуда вы знаете?
Какой розшук?
Він Тихо, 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 не толкай.
Откуда розшук?
Идет.
Что ты меня трогаешь, блядь, постоянно, блядь? Ты...
Слышишь, ты, ты не будь грамотным таким.
Ну, полицейский, блядь.
Тихо, тихо.
Да кто, кто меня трогает, блядь?
Отошли от меня. Потому сын.
Спокойно, сын твой, садись, поедешь с нами.
Да.
Розшука не существует.
Все будет в порядке с ним. Везем на протокол, он в розыске.
Ведут агрессивно а по отношению к пожилым людям, пожилые по отношению к женщинам ведут агрессивно себя.
Женщинам не надо лезть к нам.
Понимаешь или нет?
Мы, женщины к вам не лезут, они просят документы. Вы сказали, что вы комендатура.
Я вам
Їм все ж таки вдалося запихнути людей в бусик. Одна людина в військовій формі, я так поняв, що це водій, каже, бігом сідайте та поїхали. Але зверніть увагу на поліцейського. Він, як кажуть, не риба, не м'ясо, таке враження, що його десь там в навчальному закладі принижували, ставили на коліна, опускали нижче плінтуса. І він пішов в поліцію. Він ще отримав звання поліцейське. Але я хочу звернути на його поведінку. Де в нього жетон, як він одягнутий і чому він не показав жінці своє посвідчення поліцейського до повного ознайомлення, не витягнув його з кишені, тому що у поліцейських нема посвідчення поліцейського. Якась карточка, що підтверджує його номер жетона.
Садись в машину быстро!
Женщина, пожалуйста, пожалуйста.
Так. А представьтесь, пожалуйста.
Капитан полиции Белецов Юрий Александрович.
А покажите, пожалуйста, свои документы.
Громадянин знаходиться у розшуку. Я посвідчення своє не буду знімати на відео.
А, прочитайте, пожалуйста, зак...
Капітан поліції Белецов Юрий Олександрович.
Добре, жетон покажіть.
І жетон теж.
Добре. Ось ці хлопці схватили. Кажуть, що хлопець у розшуку.
Але поліцейський нічого не зробив для того, щоб завершити це свавілля зі сторони, як вони називають себе ТЦКшниками та військовими. Ще раз повторюю, якщо людина каже, що нас не може знімати, ми військові, то військові не повинні ганятися за цивільними, щоб цивільні замість військових воювали. Вони повинні в першу чергу взяти зброю в руки та йти захищати нашу батьківщину, нашу країну. Це не військове, це якесь сміття, прикриваючись військовим, купуючи одяг десь там в магазині. Мене дивує інше, що всі про все знають, всі про все знають наші українці, але ж, але ж ніхто ж нічого не робить. Всі чекають, коли йому дадуть там двісті-триста гривень, напишуть на картонці якісь там назви чогось, когось там, образи з матами, або виганяти студентів з картонками. Оце мене дивує, що у нас така нація, що дадуть мені триста гривень потримати цю картонку, я вийду. А так, якщо когось там буду забирати, принижувати, ну це ж не моя справа. Це ж Мене не стосується. От коли торкнеться мене, тоді добре. Ви можете сказати, Аким, ну ти ж теж гуляєш там по лісу, записуєш відеоролики, ти ж не дієш. Тому що тут маленьке село, якщо я один кудись вийду, скажу чесно, я навіть не доїду нікуди, ні до Львова, не кажучи там в Київ, щоб піти там до Верховної Ради, Ради або до Офісу президента. Я просто не доїду. Може, проканаю, я не знаю. Я не, я, я не пробував, чесно кажу, я не пробував кудись поїхати, тому що я знаю, що якщо я одна людина кудись спробую поїхати, то все, то дорога тільки в Т Ц К і на В Л К. А що стосовно В Л К, хочу ще показати вам одне дуже-дуже-дуже цікаве відео. Людина без кінцівок, він на візочку інвалідному, але давайте послухаємо, що він каже. Його, ну скажімо так, примусили пройти, прийти в Т Ц К і пройти В Л К. І слухаємо, що він каже. Дуже уважно слухаємо.
Доброго ранку, Україна. Доброго ранку, Кременчук. Що, пройшла ніч, я переспав з, ми, е, з, е, з тим, що я військовопридатний, е, що у мене є звання солдат, я цим пишаюся. А, але я хочу сказати іще. Е, мене Т Ц К розшукувала, я приїхав. Хоча деякі адвокати, юристи мені казали, та забій, і хай йдуть і так далі. Я приїхав, я був в Т Ц К. Мене Т Ц К направили на В Л К. Я не став сперечатися з Т Ц К, що мене направляють до В Л К. Я пройшов В Л К. Я це зробив. І я результати В Л К віддав одразу до Т Ц К. Так, там було написано, що я військово придатний.
Значить, людина, котра в інвалідному візочку, вона придатна до військової служби. А ті мордовороти, дармоєди, ось такими харами, що не влазять в об'єктив, вони інваліди. Вони не можуть воювати. Поліцейські у нас не навчені. Оці мордовороти бігають за цивільними, щоб цивільні замість військових воювали. Що у нас коїться в Україні? Скажіть мені, будь ласка, що за фігня? Але почне діяти тільки в тому випадку, коли вся Україна підніме свої дупи і буде виходити на вулиці проти цього свавілля. Свавілля цієї держави, цієї влади. Тому що, підкреслюю, держава – це політики. Політики йдуть умисно зробити себе збагачення, це перше, і поставити український народ на коліна таким чином, щоб вони не тявкали, не відкривали рота, тому що для них закони не писані, закони тільки для нас, українців.
Вже пора звикнути. Тому я кажу, поки народ не підніметься, без людей, котрі там виводять на вулиці, без яких там політичних прапорів. Якщо народ сам підніметься, а я знаю по історії, що, ну, може не знаю, може помиляюсь, але наскільки мені відомо, що за триста з копійками років українці самостійно ніколи не піднімалися, постійно їх хтось виводив, якісь політики, щоб себе пропіарити. Потім люди приводять цих політиків до влади, а потім та ж сама влада, котрих привели до влади, ставить український народ на коліна і робить так, щоб український народ був трошки ситий, щось там трошки мав на якісь там, на якісь там подорожі, на якісь купівлі, і все. Саме головне, щоб не відкривали рота. А щоб відкривали рота, щоб е, далі кухні або під'їзди, щоб далі нікуди не пішло. От і все. Ось такий у нас народ, на жаль. На жаль. А був би такий народ, як в Непалі, як в Європі, я думаю, що було б все добре. Поставили би на місце будь-яку державу і зробили так, щоб українці жили. Ви скажете, а хто повинен захищати Україну, якщо не, не, не ловити цих людей і примусово не привозити там на навчальний центр і так далі? А чому б не зробити по такому принципу, як в мої часи, в радянські часи було призив весна, осінь. Вчіть його півроку, вчіть так, щоб людину, котру поміняти на нулі, щоб там нічого не помінялося в гіршу сторону. Вчити к війні, а не просто там якоїсь там службі. Ні. Вчити до війни. І потім уже міняти, робити ротацію. От і все. А люди, котрі п'ятдесят п'ять плюс, вже як хочуть, не шістдесят, а п'ятдесят п'ять плюс. Я казав в попередньому відео, що повинні зробити, прийняти нарешті закон дванадцять два два два, щоб зменшити призивний вік до п'ятдесяти п'яти, тому що поліцейські сорок п'ять на пенсії, військові на пенсії, а люди в шістдесят років повинні йти захищати їхні дупи. Це неправильно. І от зробити призив, і все, п'ятдесят п'ять плюс, там, якщо хочете, за контрактом, підписуйте контракт, йдіть воювати, захищати нашу країну. Я думаю, що зробити отак от. І зробити так, щоб ті люди, котрі поїхали зі Сходу на захід України, зробити на законодавчому рівні. Якщо людина втекла від війни, сім'ї до заходу України, то ті люди, котрі приймають, щоб вони не піднімали ціни там півтори-дві тисячі доларів, а робити як за кордоном. Наприклад, якщо ти їдеш во Францію, я знаю стосовно Франції на сто відсотків, людина, якщо їде, їде, хоче отримати притулок політичний, то його там підселяють до якоїсь сім'ї, та сім'я отримує зменшення оплати на Ж К Х, там воду, електрику, газ і так далі. Але вона тримає, виділяє кімнату до цієї людини на деякий час. Та людина за свій рахунок живе, але сім'я сплачує за Ж К Х трошки менше. Ось так треба робити, а не так, як у нас.
Взагалі нічого не контролюється. Ми владу не контролюємо, влада робить все, що хоче, оця держава. Отак от ми в Україні і проживаємо, існуємо. Не живемо, а існуємо під контролем будь-якої влади, на жаль. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої думки. Правий я, не правий, ну, то, що робиться, то, що коїться у нас в державі, в державі, блін, ця держава, в нашій країні, в Україні, це просто жах. Просто жах. Всім пока, бережіть себе, не хитуйте повітряні тривоги, тому що ворог ще нас обстрілює. А хочу ще нагадати стосовно сто сорок шостої статті Кримінального кодексу України, що це те, що робить зараз Т Ц К на сьогоднішній день, зупиняє бус, валить, е, там, не знаю, працівника Глова, там, або ще якусь людину там ловлять, закидуть в буса, не представляючи. Це карається по закону, по закону, по сто сорок шостій статті Кримінального кодексу України, е, це обмеження волі до трьох років. Але у нас нічого не діє, е, нічого, не кажу, нічого не діє, нічого не працює. Ні Конституції для громадян, ні закони, взагалі нічого.